Президент Сполучених Штатів Джо Байден після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном заявив, що Путін не збирається зупинятись на Україні і вся Європа може бути під загрозою.
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
У заявах для преси після цієї тривалої зустрічі Байден та Макрон спрогнозували політичну солідарність щодо України. Макрон подякував Байдену за те, що Сполучені Штати відіграють важливу роль в допомозі нашій державі. Байден підтвердив прихильність Сполучених Штатів військовим зусиллям у підтримці України. І оскільки Європа зараз знаходиться під загрозою, то Сполучені Штати не допустять того, щоб кремлівський диктатор отримав перемогу.
Я взагалі дуже позитивно оцінюю будь-які зустрічі керівників України, зокрема президента, з західними лідерами, і з президентом Сполучених Штатів, і з президентом Франції, і з канцлером Німеччини, з будь-якими західними лідерами, тому що Захід підтримує Україну, і без підтримки Заходу Україні буде дуже важко. Взагалі неможливо собі уявити, що Україна буде робити. Тому ця підтримка важлива і важливо підтримувати постійний контакт. Щодо підтримки Сполучених Штатів, то я можу точно сказати, що якщо чинна адміністрація, ну, вона буде в Білому домі принаймні до січня наступного року, і якщо вона залишиться там з можливими змінами, як правило, на другий термін, то підтримка України буде такою самою, якою вона є. Тому що для Джо Байдена це питання цінностне, і він дійсно від підтримки України ніколи не відступиться.
А скажіть, будь ласка, от як ви сприймаєте ось ці слова Байдена в інтерв'ю часопису Тайм, яке тут багато обговорюється, що він вважає, що може закінчитися війна, не буде окупації України Росією, але разом із цим можна обійтися без натоїзації України, без вступу України до НАТО. Це як?
Це той випадок, пане Віталію, коли я з президентом Байденом не можу погодитись. І я не знаю, чому він так вважає. Ну, напевно, йому його радники малюють таку картину. Але я не уявляю собі, яким чином Україна може бути в безпеці, якщо вона перебуває поза НАТО, або якщо вона не має гарантії безпеки, які аналогічні 5 статті Вашингтонського договору, тому що Росія буде загрожувати Україні постійно, принаймні до тих пір, доки в Росії при владі чинний режим або будь-який інший режим, який буде проводити таку саму імперську політику, як проводить режим Путіна, режим, власне, КДБ СРСР, будемо відверті, там інших людей просто немає в оточенні Путіна. І Мені здається, що рано чи пізно президент Байден повинен це зрозуміти, тому що інакше буде постійно тривати. От якщо не гаряча війна, така от велика, яка є зараз, то буде постійна напруга в Європі. І НАТО як союз, завданням якого є те, щоб в Європі був мир, він просто не зможе виконувати цю свою місію, тому що в Європі миру не буде, якщо не закінчиться ця війна, причому якщо вона не закінчиться поразкою Росії, що Україна буде демократичною державою, частиною західного світу. Я не можу собі просто уявити, як можна бути частиною сучасного західного світу в Європі, якщо країна не є в НАТО. Ну, у нас є приклади Австрії та Швейцарії, але це така окрема розмова. Швейцарія нейтральна протягом сторіч, а Австрія нейтральна просто згідно того державного договору, який був підписаний в 1955 році, завдяки якому Австрія, власне, свій суверенітет, і радянські війська були виведені з її території.
А яка все ж таки мета от таких заяв? Це якийсь політичний пас Росії, Китаю? Чи це, можливо, якийсь певний пас виборцю? Чому саме зараз? Адже до цього Байден, в принципі, ніколи так не висловлювався і завжди говорив, що, ну, в принципі, Україна буде членом НАТО, але після завершення війни. Що, на вашу думку, спонукало президента Сполучених Штатів Америки саме зараз робити такі заяви?
Пане Андрію, думаю, що ми з вами знову почуємо, що Україна буде членом НАТО під час Вашингтонського саміту НАТО в липні. Але знову, на жаль, почуємо, що буде, але коли буде, невідомо. В якийсь момент. Що саме спонукало Байдена це сказати, я не думаю, що була якась окрема причина. Ну так, в Сполучених Штатах переважна більшість людей, це 9 з 10, якщо проти будь-якого військового конфлікту між Сполученими Штатами та Росією. Це точно. Але з іншого боку, це не є темою передвиборчої кампанії. Ну, от йде передвиборча кампанія, там і Байден, і Трамп, і інші кандидати, тому що перебирається і Конгрес, виступає з промовами, це не є темою передвиборчої кампанії. Тобто я також не думаю, що це якийсь такий пас в сторону Росії, тому що, ну, є і інші можливості робити якісь там Пропозиції Росії, тому що, ну, існують якісь контакти там на рівні керівників розвідок час від часу. Ну, Байден так сказав, ну, напевно, тому що він так вважає протягом от багатьох років, він вважає, що напевно, Україна не готова бути там членом НАТО через одні, другі, треті речі. Можливо, грає роль те, що Сполучені Штати та їхні основні союзники по НАТО, вони обпеклися на Угорщині, скажімо, Угорщину приймали в НАТО, вважаючи, що Угорщина буде демократією, такою самою, як інші західні демократії, чим виявилась Угорщина, наразі ми з вами знаємо. Тобто можуть бути різні чинники, але що точно не думаю, що якимось чином змінилася позиція Байдена стосовно підтримки України.
Як ви вважаєте, от щодо цієї позиції підтримки України, як буде виглядати ця безпекова угода між Україною і Сполученими Штатами, яка має бути підписана під час зустрічі Групи Семи у Бріндізі?
Я би хотів, щоб це була не така угода, як така, що подібно тим, що Україна підписувала з іншими країнами, щоб це був міжнародний договір, який би був ратифікований парламентами. На жаль, мені здається, що цього не буде. А якщо цього не буде, то, ну, ця угода буде діяти, поки уряди будуть погоджуватися з тим, що вони мають її виконувати. Але дуже хотілося, щоб Сполучені Штати взяли на себе принаймні зобов'язання надавати Україні зброю, щоб це була така стала підтримка зброєю, сучасною зброєю, більше сучасної зброї, ніж надається зараз. Принаймні це. Щоб були якісь механізми негайних консультацій, якщо є загроза безпеці України. Але в ідеалі би хотілося, щоб це була от не просто така от міжурядова угода, щоб це був міжнародний договір, який би давав Україні гарантії безпеки, аналогічні п'ятій статті Вашингтонського договору про створення НАТО.